Кстати, я бачила в Тіктокі уривок із вашого стріма, коли сюди приходила Алла Волкова з Богданом Боярином і позвонив Міша Лебіга і хотів докопатись до мене, що я його обізвала жирним.
А ну-ка.
Значить так, Міша Лебіга, я ніколи в житті перше не обзиваю людей. Ти почав вперше мене обзивати, просто ти був п'яний, нічого не помниш. А я була така ж сама, як і ти. І ти почав...
А він, як він обзивав, не запомнив, а як ти обзивала, запомнив, да?
Да, а Алла, Алла розказала, чому це відбулося.
<laughs>
Тому що Маші на дні рождения, ми, я приїхала тоді, мені було очень плохо, мені було очень погано. І Міша на мене обідився, що я його обізвала некрасивим, а це неправда. <laughs> Тому що в нас з Аллою була імпровізація, де Алі хтось сказав, типа, що Алла похожа, що Алла і Міша Лебіга – це як дві каплі води. Е, і це, <laughs> і, а я сказала, що це поганий комплімент для Алли. Але я не мала на увазі, що Міша якийсь некрасивий чи ще щось. Ну просто порівнювати жінку з чоловіком, ну ладно, ну ладно, можна простити, якщо б це був Бред Піт чи Девід Бекхем.
З мужчиною порівнювати.
Ну, типа, знаєш, і то ти похож на Девіда Бекхема.
Ти хочеш сказати, що Міша ху- хуже, чим Бред Піт і Девід Бекхем?
Ні, ні в якому разі. Але Міша так стояв наді мною і мене заставляв сказати, що він красивий. Так, скажи, що я красивий, скажи, що я красивий. І просто задовбав, і ми з цього угорали. І коли я сказала, що він красивий, він сказав, я тобі не вірю, я тебе заставив так казати. А потім ми з Аллою були в перший день тура, і ми дуже сильно напились, і ми лежали, позвонили Маші, тоді, коли на вас все шахеди, оце все.
На нас все летіло.
Да.
<laughs> У нас фестиваль був.
І взяв трубку Міша і почав обзивати нас з Аллою. І він просто по відео почав казати, що ви, блядь, сидите, морди, блядь. Отак якось він нас обзивав. І, коротше, слово за слово, і ми почали обзиватись, і, і, і я не пам'ятаю, що він сказав. Ну, ну він, мабуть, нас Аллу теж жирним обізвав, і ми обізвали його теж жирним. І все. І, типа, якщо Міша опять прийде і буде казати мені, що я його обізвала жирним, скаже, що я не жирний, я не викручусь, блядь, з цієї ситуації.
<laughs>
І тільки жирні можуть називати один одного жирним, так що, извините, блядь.
Ну там була двойна, двойна, е, та перекидування м'ячом було.
<laughs> Це був friendly fire, так що...
А ми що робили? Ми не обзивались, бо я пам'ятаю факт цієї розмови, але що відбувалося, взагалі не пам'ятаю.
А, а ми, мабуть, тихо сиділи, поки вони там між собою розбирались.
Ні-ні, у вас там щось було, типа Міша просто вкрав телефон і убіжав, він хотів розібратись в предыдущому конфлікті опять.
А. І зародив новий! І зародив новий.
Да, да, да. Так що, пожалуйста, все, все, все було по-чесному, ми не обзиваємося, ми любимо друг друга, так що, пожалуйста.
Всі питають твоє ставлення до Лебіги.
Мой стал, я його обожаю, він, він неймовірний, він дуже смішний, дуже класний чувак, тому всі і, <laughs> і красивий, і не, не дуже жирний.
І? І красивий.
<laughs> Да ні, це все жарти. Насправді я дуже люблю Мішу, тому е, це ж, знаєте, friendly fire заради приколів, і з цього народжуються класні смішні історії. Тому е, це все хорошо.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову. На.